Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах подивимося енергії до кінця цього тижня, якими будуть для вас, і можливі події, які можуть трапитись до кінця цього тижня. Покажіть нам, руни, енергії цього тижня для людей, які дивляться зараз цей розклад. Покажіть, руни, якими будуть енергії цього тижня. Так, ну тут енергії якісь, знаєте, такі руйнівні, щось буде завершуватись, від чогось, можливо, будете відмовлятися. Можливо, хтось, в когось, можливо, трапиться якесь, ну, банально, щось зламається вдома, можливо. Але енергії такі. Треба щось зруйнувати, як наче. Від чогось відмовитись. Можливо, вийти з якихось обмежень, а можливо, привнести в своє життя якийсь творчий хаос. Покажіть, руни, ще. Так. Ну, це дійсно як енергії відмовитись від чогось, можливо, вийти з якихось своїх власних обмежень, чи відмовитись від того, що вас не вдовольняє, і обрати те, що потрібно саме вам, прояснити якусь ситуацію. Такі енергії, від чогось відмовитися і обернути це собі, як наче на перемогу. Щось завершити можливо. І також обернути це собі на користь, на перемогу. Ну, енергії такі, знаєте, все ж таки не дуже, я б сказала, на цьому тижні. Можливо, в когось буде хвороба, загострення. Можливо, хтось буде, ну, Хтось буде присвячувати свій час своєму фізичному здоров'ю, стану, хтось буде, можливо, лікуватись, тому що руни показують, що енергії цього тижня, які, знаєте, такі, як начебто не вистачає енергії, як начебто якісь, можливо, ну, знаєте, коли нічого не хочеться, такі якісь енергії, і це проходить на фоні, можливо, втрати чогось, чи якогось руйнування, чи якихось обмежень, в яких ви знаходитесь, як наче вас щось стримує, обмежує вашу енергію, ваш успіх, буде бажання, ну, як начебто, все ж таки все для себе якось прояснювати, прояснити, бо зовсім немає ні сил, ні бажань ні на що. Такі енергії кінця цього тижня. Ну, покажіть руни точніше, чого тут це стосується. Трошки звузимо. Покажіть точніше, чого це стосується. Ну, хтось буде, знаєте, можливо, в когось буде сварка або розбірки якісь. І буде припинятися щось, відмовлятися будете від чогось. Будуть прийматися якісь гострі рішення. І ці рішення будуть стосуватися, ну, більше як начебто або бажання, ну, нарешті відмовитись від того, що вас тримає в обмеженнях і не дає успіху, не дає руху, не дає енергії, бажань. От будуть якісь загострення такі в прийнятті рішень. Ще покажу. Ну, тут, можливо, як знаєте, нема бажань, нема здоров'я, нема сил, нема бажань. Для багатьох це, знаєте, як жіночі енергії такі. Можливо, вам просто, ну, як наче перекриті от жіночі енергії на те, щоб відчувати себе жінкою, на те, щоб мати якісь свої жіночі бажання, втілювати їх.
Для декого може трапитись так, що енергії такі, що, знаєте, от хочеться прояснити те, що поки що не зрозуміле, поки те, що тримається в таємниці, що недоступно поки що для вас. Можливо, це вас вибиватиме з колії. Добре, покажіть, руни, які події можуть трапитися до кінця цього тижня на фоні таких енергій. Покажіть, руни, події для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так. Ну, хтось, можливо, буде звертатися чи то до керівництва, чи то до якихось інстанцій вищестоячих до кінця цього тижня. Можливо, там якісь будуть конфлікти. Але, ну, буде щось таке пов'язане з інстанціями, з керівництвом. А для декого тут може пройти, як будете захищатися, наче від чогось. Покажіть, руни, від чого, що за подія така. Так. Ну тут, знаєте, дійсно іде, як будете захищатися від якоїсь людини чи людей. Можливо, звертатися будете до якогось спеціаліста. Можливо, через інтернет пройде це спілкування з цим спеціалістом. І це як начебто щось призупинить. Когось відміниться, можливо, на фоні цього якийсь рух, можливо, планувалася якась поїздка. В когось же, можливо, будуть в планах от якраз звертання до якогось спеціаліста, але поїздка ця може призупинитись, відмінитись. Покажіть, руни, точніше, що тут за подія така. Зараз я гляну.
Ну, так буде, знаєте, якась розмова, в когось, можливо, з жінкою. Хтось, може, буде звертатися до жінки-спеціаліста, можливо, через інтернет. Ну, це не для всіх через інтернет. Можливо, просто буде у вас розмова з якоюсь жінкою. От, можливо, це десь на роботі, в соціумі, як я й казала, може, керівництво чи колеги. Можливо, хтось до лікаря буде звертатися або до юриста якогось. І що це дасть? І тут може призупинитись на фоні цього звертання якась криза в вашому житті. От. Ну, не для всіх, для декого може бути перебої в роботі. Ну, знаєте, як зараз часто буває, така нестабільна робота, то може бути призупинка в роботі. Може, хтось дійсно буде звільнятися або піде у відпустку, вирішить піти. Але, ну, буде якась розмова. І що це дасть, покажіть, руни, людині. Для чого це потрібно знати? Так. Ну, для багатьох це дасть, ну, як просунення далі вперед. Може, дійсно, вам потрібен зараз якийсь спеціаліст, щоб рухатись далі, щоб підказав, щоб направив. Може, хтось звернеться до лікаря і ця дорога як призупинить якусь вашу, можливо, кризу, хворобу. Але це звертання, ця розмова, це спілкування з чи то керівництвом, чи то просто якимсь спеціалістом своєї справи, чи то з колегою, можливо. Ну, так, доволі значимий буде значиме спілкування, і воно призупинить, ну, якусь кризу в вашому житті. Можливо, дасть поштовх рухатись далі. Можливо, цей спеціаліст вам порадить, куди і як рухатись далі. Але це як наче відкриє вам шлях вперед. Ця подія, яка трапиться, вона відкриє вам шлях вперед, ви зможете рухатись. Добре, покажіть, руни, ще яка може бути подія для людини, яка дивиться зараз цей розклад.
Так, ну тут дещо зміниться у вас до кінця цього тижня. Ідуть як зміни якісь. Угу, так, зараз. Тут ідуть зміни, як наче на фоні почуттів якихось, відчуттів, почуттів. Для декого тут як зміниться, ну, негативний якийсь період. Ага. Ну, можна сказати, що пройдуть якісь зміни, як начебто ви будете, можливо, захищати себе чи свій простір від якихось обманів. Може, вийдете з ілюзій нарешті і почнете все спочатку, як начебто, проробивши всі свої помилки, зрозумівши, що було не так, ну, як наче вийдете з ілюзій чи припините якісь обмани в своєму житті, якийсь негатив, воно зміниться. Буде якась подія, яка змінить оцей негативний період на період більш такий, знаєте, новий, причому з глибинним переглядом того, що треба робити, а чого робити не потрібно. Скажіть, руни, точніше, чого це стосується. Ну, тут як це стосується як якогось результату, результату ваших дій, вкладань. Наче ви отримаєте нарешті бажаний результат. І рівно настільки, наскільки ви в нього вкладались. Можливо, ви потратили багато душевних сил. Знаєте, як буває, довго знаходились в ілюзіях. <clears throat> Можливо, хтось користувався вами і, як то кажуть, вішав вам лапшу, да, на вуха. І ось трапиться якась подія, коли все зміниться, і ви отримаєте нарешті бажаний результат. Розберетесь, може, в чомусь, але результат буде. І дійсно почнеться щось новеньке, і вийдете з якихось ілюзій чи припините якісь обмани.
Тут для багатьох це стосується фінансів, фінансової складової, взагалі ресурсності, вірніше, відсутності. Можливо, це стосується якихось витрат буде, або якихось, знаєте, як недостатності фінансів. Щось зміниться. Ви, можливо, знаєте, от вас не цінували на роботі, да? Вам не доплачували, у вас були проблеми там десь з фінансами, така собі криза фінансова. І ви знаходились в ілюзіях, як наче та ось-ось щось з'явиться, та ось-ось мене оцінять. І тут от щось зміниться, якась трапиться подія, коли ви все ж таки отримаєте результат. І, можливо, це стосується якраз цього, коли не вистачає ресурсу, коли не вистачає, може, навіть сили волі, сили духу щось змінити. Але трапиться якась подія, коли ви отримаєте нарешті результат, і оця як нестача ресурсу, вона зміниться кардинально. І це буде пов'язано, ну, з чимось таким, знаєте, для вас важливим, традиційним. Можливо, дійсно це стосується, ну, як будинку, дому, можливо, спадщини якоїсь, взагалі роду, сім'ї, щось з родом таке, знаєте, пов'язане. Можливо, з ріднею буде пов'язана ця подія, як начебто нарешті вийдете з ілюзій і почнете, знаєте, просувати щось важливе для вас вже в якомусь новому контексті. Але ви отримаєте результат, ви зрозумієте, що, можливо, з вами нечесно поводилися стосовно якихось чи то грошей, чи то цінностей, чи то просто ви багато витрачали свого внутрішнього ресурсу на якусь справу. І що це дасть по ітогу, покажіть, ця подія, що вона дасть по ітогу для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Ну, по ітогу, ну, знаєте як, По-перше, почнеться якийсь новий період. Це як начебто закриє якісь хвости і щось почнеться нове. Воно буде доволі, знаєте, ну, я б сказала, яскравим. Те, що дає врожай, те, що дає результати. І, можливо, знаєте, у вас були цілі більш глобальні, але до кінця цього тижня ви отримаєте маленькі результати. Маленькі, але реальні результати. Їх тільки потрібно буде помітити. Ну, для когось це може стосуватися дітей, щось пов'язане з дітьми чи з молодими людьми, з якимись молодими енергіями. Може, були конфлікти десь пов'язані з дітьми, щось не получалось. А для когось тут може пройти як просто ви отримаєте до кінця цього тижня якийсь невеликий результат, але реальний, не такий глобальний, на який ви розраховували, але він буде. І вам потрібно буде його помітити і скористуватися цим результатом. Тому що частенько ми не звертаємо увагу на маленькі результати і проходимо мимо тих шансів, які вони можуть нам дати. І ось трапиться якась подія, яка виведе вас з ілюзій, припинить якийсь, переведе, знаєте, як наче на нові рейки. Це може стосуватися сімейних справ, спадщини, роду сім'ї, будинку, але як начебто більш пов'язане все ж таки з ресурсністю, з тим, що ну, от не вистачає у вас чи то сили волі розрубати, знаєте, цей вузол якийсь, чи не вистачає у вас, можливо, коштів для того, щоб розібратися з якоюсь проблемою, то до кінця цього тижня, ну, ви отримаєте якийсь невеликий, але реальний новий результат в цій справі. Ну, він вас буде все-таки розчаровувати, я б сказала. Цей результат, скоріш за все, ви, знаєте, хотіли більшого, глобальнішого, а отримаєте менше, ніж сподівались. Тому це вас розчарує, але результат все ж таки буде. І знаєте як?
Навіть маленький результат – це результат, тому не розчаровуйтесь даремно і, можливо, туди далі у вас все вийде, бо все ж таки зміниться, щось зміниться, і якщо, можливо, ви не будете впадати в розчарування, а отримаєте цей маленький результат і підете далі, то, можливо, туди далі ви досягнете своїх великих результатів. Але станом на цей тиждень, то ви будете трохи розчаровані. Ну, добре, покажіть руни, що буде допомагати досягти успіху на цьому тижні. Ну, тут, знаєте, трохи так не доводити свою правду, не конфліктувати, не... Ну, одним словом, нікому нічого не доводити. Поки що так. А покажіть, що буде заважати. Ну, а заважатиме от якраз, ну, якесь намагання домовитись, як наче якісь ваші партнери, можливо, партнерські угоди от і будуть на заваді. Можливо, потрібно буде, знаєте, як на себе сподіватись більше, менше довіряти партнерам і партнерські угоди якісь, може, треба буде передивитися, а скоріш за все, просто до кінця цього тижня, ну, якось вирішувати свої справи, більше сподіваючись на себе і не сподіваючись на чиюсь допомогу, бо це буде заважати. Ну, можливо, якісь ваші партнери з вами не дуже чесно обходяться. Ну, ось такий вийшов сьогодні розклад. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Бажаю всім миру, добра і гарного дня.